Бажаємо здоров'я! Від усього нашого підрозділу виражаємо величезну вдячність за допомогу з таким бойовим коником. Ми впевнені, що цей бойовий коник зможе зекономити наші сили для того, щоб ми змогли зробити для перемоги разом з вами ще більше. Подяку виражаємо Олегу Мазуру, Ользі Монах та Французькій асоціації української діаспори. Також виражаємо величезну подяку Ірині Ганюшині за допомогу в зборі коштів. Виражаємо подяку окремо Юрію Болюху, який допоміг доправити цей автомобіль нам сюди. І взагалі ми вдячні кожному українцю і українцеві, брату і сестрі, родичам та близьким, і не тільки українцям, і не тільки нашої країни, громадянам, які вірять в нашу перемогу і роблять все для того, щоб вона сталася якомога швидше. Слава Україні!
Героям слава!